Вітаю вас, діти! Журавлик запросив нас з собою помандрувати. Тож вирушаймо. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря. Вдивлявсь крізь тумани, чия це земля? Чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Діти, впізнали, про який край йдеться у вірші? Так, діти, це про нашу Україну. Україна – це мальовнича природа, великі села, це великі міста і наш жовто-синій прапор. А ще це дуже гарні і талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на портреті. Це Тарас Григорович Шевченко. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій селянській хаті жив маленький хлопчик і звали його Тарасиком. Батька звали Григорій Іванович, маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато і тяжко працювали. Тарасика було 5 сестричок і 2 братика. Старша сестричка Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших діточок, годувала їх, коли батьки тяжко працювали. Тарасик любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим хлопчиком, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть йому Катерина маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця і паперу, то й паличкою на піску малює. Коли Тарасик був маленький, підійде до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. А ще любив Тарасик слухати казки і пісні, які розповідав і співав його дідусь Іван. Він багато знав історій і пісень. Його приходили слухати навіть сусіди.
Коли Тарасик виріс, то сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Багато віршів Тарас Григорович Шевченко написав для дітей. Я пропоную вам, діти, послухати вірш, який називається «Садок вишневий коло хати», покладений на музику.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ось і закінчилась наша мандрівка. Я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До побачення!